Здійснили управління переднім краєм. Було просочення ворожих груп, заїхало два мотоцикла. Мотоцикл з другої двійки. Перша група, яка їхала з двійки, вона була знищена. Вони пробують просочитися по одному, по два чоловіка. Один-два чоловіка просочилося так 2-3 дні, і вже в них непогані групи.
Інколи є в них, звісно, позитивні моменти при штурмах, тому що вони не жаліють свій особовий склад, їм безліч, скільки вони направлять на нас для того, щоб здійснити штурм.
А в них це розходник. І в них є цей людський ресурс, вони його запихають, навіть розміновують людьми поля. Як взяли полоненого, він розказував, що каже, я йду ззаді, одного пустили прямо, підірвався, все, каже, мені передають по рації, йде правіше.
У нас теж дуже складна ситуація з доставкою і БК, і продовольчих товарів, тому все доставляється лише дроном.